Вітаю, друзі! 92% українців по опитуванням хочуть залишитись в Канаді, хочуть отримати канадське постійне резидентство і залишитись жити і працювати в Канаді. Але чи зможуть всі українці отримати постійне резидентство Канади? Які є можливості у українців залишитись в Канаді і отримати постійне резидентство Канади? Ми з вами обговоримо в цьому відео. Але перш ніж я перейду до теми цього відео, я хочу попросити вас підтримати це відео вподобаєчками. Будь ласка, друзі, поставте вподобаєчки. Я також хочу вас попросити підписатись на мій канал, якщо ви на нього не підписані. Хочеться вже побачити круглу цифру 50 тисяч підписників. Так? Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи хочете ви залишитись в Канаді, чи хочете ви отримати постійне резидентство, і що ви робите зараз для того, щоб отримати постійне резидентство. Ну, а ми давайте з вами зараз поговоримо про те, хто зможе залишитись в Канаді і як зможе залишитись в Канаді. Ті, хто мене дивиться давно, ті знають, що з самого початку програми cuaet я казав, що максимум 10-15% українців, які прийдуть в Канаду, зможуть зачепитись тут і залишитись тут в Канаді. Звісно, 92% українців хочуть залишитись в Канаді, хочуть отримати постійне резидентство Канади, але чи зможуть вони це зробити, я в цьому дуже-дуже сумніваюсь. Недавно я отримав коментар, який дуже-дуже показовий такий коментар для багатьох українців. Так? І там українець мені написав, що я от зараз живу в Канаді, працюю в Канаді, я працюю важко, я вже 1,5 року в Канаді, я працюю зранку до вечора, а і ще нічого взагалі не робив на шляху до подання чи отримання постійного резидентства, тому що я працюю зранку до вечора, в мене не вистачає часу на вивчання англійської мови, я не можу вивчити мову, я не можу здати тести, і тому я сподіваюся, що уряд Канади просто подарить всім українцям постійне резидентство. Всім українцям, які зараз знаходяться в Канаді, і хто захоче залишитись в Канаді, уряд Канади просто роздасть ці резидентства. Ну, а якщо уряд Канади не дасть ці резидентства, ну що ж, в такому випадку просто поїду з Канади, як би мені було не жаль залишати Канаду. І це дуже-дуже типова ситуація на самому ділі. Це те, як живе зараз переважна більшість українців тут в Канаді. Стосовно того, чи буде Канада роздавати постійне резидентство, я вже казав багато разів, що ні, не буде. Все, що Канада хотіла зробити для біженців з України, Канада вже зробила. Канада зробила вже одну програму по воз'єднанню родини для тих українців, у яких є постійні резиденти рідні люди, близькі люди живуть в Канаді в статусі постійних резидентів. І якщо ці близькі люди хочуть допомогти цим українцям отримати статус постійного резидентства. Так? Тобто таку програму розробили не для українців, цю програму розробили саме для мешканців Канади з українським корінням і тим, у кого є рідні люди в Україні, так, громадяни України. Ніяких інших програм Канада розробляти не буде. І про це чітко казав попередній міністр еміграції Шон Фрейзер, про це чітко сказав теперішній міністр еміграції, про це вже чітко казали декілька разів різні урядовці, так, про те, що всі будуть раді, якщо українці залишаться в Канаді, але для того, щоб залишитись українцям в Канаді, вони можуть використати одну з наявних імміграційних програм. Тобто ніхто не буде розробляти спеціальні програми для українців. В Канаді існує достатня кількість дуже легких програм, де там мінімальні вимоги, по яким можна отримати постійне резидентство. І коли українці кажуть, ну а що, от я працюю зранку до вечора, важко працюю, важко заробляю, і в мене не вистачає часу ні на що. То я хочу вам нагадати, що громадянство, так, ну в даному випадку починаємо з постійного резидентства Канади, це приз, так, тобто це не даність, це не те, що це не дарунок, його не роздарюють просто так. Його треба заслужити, тобто, щоб отримати постійне резидентство, треба заслужити. Важко працювати недостатньо, і я про це казав і кажу протягом 2 років, що просто важко працювати недостатньо для того, щоб отримати постійне резидентство. Так, ви важко працюєте, ви працюєте зранку до вечора. Я хочу вам нагадати, що в сутках 24 години, так? Якщо ви працюєте 8 годин кожного дня, окей, у вас може взяти там час туди, час сюди на дорогу 10 годин. Для того, щоб виспатись, відпочити людині 8 годин більш ніж достатньо. Тобто це 18 годин. У вас залишається ще 6 годин кожного дня. 6 годин кожного дня – це означає, що у вас є 42 години кожного тижня для того, щоб ви щось робили для отримання постійного резидентства. Так? Вивчали англійську мову, готували документи і таке інше. І не треба мені розповідати, та ти що, та я втомився, і всі ці бла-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 бла.
Тому я і сподіваюся, що мені подарять. Всі, буквально всі, хто отримав постійне резидентство, всі проходили через це, так? Вивчали англійську після роботи, займались документами після роботи. Тобто люди, які отримали постійне резидентство, вони всі працювали. Неможливо було отримати постійне резидентство канадське, не працюючи. Це треба розуміти. І всі ті, хто отримав постійне резидентство і пізніше отримав громадянство, всі ці люди працювали, так? І всі ці люди вивчали англійську мову після роботи, всі ці люди отримували додаткові освіти після роботи, робили багато чого після роботи. І вам треба це робити після роботи, якщо ви хочете отримати постійне резидентство. Отже, що стосується спеціальної програми, яку всі так чекають, то я в цьому дуже-дуже сильно сподіваюсь. Ну і хочу вам ще підкинути таку тезу в цьому плані, так, тому що я розумію, що переважна більшість українців, вони не відслідковують уважно те, що зараз твориться навколо них, так, тобто вони не помічають те, що зараз і НАТО, і Євросоюз, і Сполучені Штати Америки тиснуть на Україну, щоб збільшити призив до армії, провести мобілізацію. Ну і, звісно, ніхто не буде у себе утримувати і роздавати постійні громадянства або ще якісь такі постійні речі українцям, які самі законно до цього не прийдуть, так, по існуючим програмам. Тобто для багатьох країн, я розповім про це, що зараз відбувається в цьому напрямку в Європі в одному з моїх наступних відео. Але тут в Північній Америці це дуже-дуже чітко прослідковується, що ніхто не збирається тримати українців, ніхто не збирається за українців дратись і роздавати постійне резидентство. Це вам треба, так? Це вам потрібно отримати постійне резидентство, от, і це вам потрібно шевелитись і робити все можливе, щоб його отримати. І тут я хочу сказати, що знов таки це не зовсім репрезентативна статистика, так, це статистику, яку я робив на своєму каналі. Ну, ця статистика показала, що біля 15% українців вже або мають постійне резидентство Канади, отримали постійне резидентство Канади, або вже отримали підтримки провінцій і подались на постійне резидентство Канади. Тобто це можливо, це такі ж самі українці, як і ви. Це такі ж самі українці, приїхали по такій же самій програмі, як і ви, але вони більш наполегливі І вони більш цілеспрямовані, так, і тому вони тут залишаться. Тепер, що стосується того, як українцям можна тут залишитись, так, ну я вже сказав, що українці можуть або отримати постійне резидентство, пройшовши по одній з існуючих програм для українців, у яких тут в Канаді є рідні, близькі люди в статусі постійного резидента, можуть пройти по спеціальній програмі еміграційній. Але у українців, які не пройдуть по еміграційним програмам, також буде можливість залишитись тут, продовжити свій work permit, якщо вони будуть працювати, так, на той момент, коли у них буде закінчуватись їхній work permit. Вони будуть працювати, і їхні роботодавці будуть згодні пойти на додаткові якісь кроки, так, подати документи для того, щоб люди могли продовжити свій work permit. Для цього роботодавцям треба робити певні кроки. Якщо ви працюєте на такій роботі Survival's Job, де роботодавцю, ну, йому начхати, українець тут у мене стоїть зараз біля станка, чи завтра буде там стояти індус, чи завтра там буде ще хтось стояти, пакистанець якийсь. Це така робота, яка не вимагає якихось спеціальних навичок. В такому випадку вам буде дуже-дуже важко отримати такі документи, щоб вам продовжили work permit. Так? Ну, і, може, я сподіваюсь, от, що я думаю, що може бути, так, і сподіваюся, що, можливо, уряд Канади це зробить, це те, що вони приберуть вимогу мати job offer з UMIA для українців. Якщо вони це не приберуть, якщо для українців будуть працювати ті ж самі правила, які працюють зараз для всіх інших для продовження робочої візи, то тоді багатьом українцям вам просто не буде, не світе отримати продовження робочої візи. Так, вам не продовжать. Тому що треба буде мати job offer з UMIA, так. І більшість українців не знайде собі такої роботи в Канаді, особливо без знання англійської. Ну, це просто неможливо. Я сподіваюся, що цю норму приберуть для українців, дадуть можливість там ще на рік, чи на два, чи на три отримати work permit і попрацювати. І, можливо, це додасть комусь додаткового часу для того, щоб податись. Але я в цьому не впевнений, так, не хочу гадати. Но для тих, хто буде працювати, і для тих, хто буде працювати на таких роботах, де за українців, за робітників роботодавець буде триматись і буде готовий піти на екстра кроки, зібрати екстра документи і податись, і щоб українець отримав work permit, такі люди зможуть залишитись в Канаді, отримавши work permit. Я особисто знаю декілька людей, які знаходились так в Канаді тут дуже довгий час на work permit. Ну, там була своя ситуація, тобто вони працювали, це вони всі були далекобійниками. У далекобійників, майже у всіх великих компаній далекобійників, в них є ця можливість робити work permit по LMIA, так, тобто, ну, є свої такі певні нюанси. Отже, друзі, що я хочу вам сказати. Єдина проблема, яка є у більшості українців, це те, що українці не можуть організувати свій час. Так? Багато працюю, важко працюю, це не є причина, по якої Канада буде давати постійне резидентство. Так? Тому що важко працюю, довго працюю, багато працюю, це само собою підрозумівається, якщо людина хоче нормально жити. Не забувайте, що в сутках 24 години, і у вас є достатньо часу для того, щоб виділити на вивчання англійської мови, підготовки документів, підготовки для отримання постійного резидентства. Так? І це треба вам. Це треба не уряду Канади, це треба не сусіду, ні будь-кому іншому, навіть мені це не треба, так? Це треба вам. І це означає, що тільки вам треба рухатись, так, і робити щось для себе. Очікувати якусь спеціальну програму, ну, я це казав півтора року тому назад, я казав це рік тому назад, я казав це півроку тому назад, кажу зараз. Дуже скоро буде дуже багато вою в інтернеті від українців, яким треба буде залишати Канаду. І як вони будуть причитати і розповідати: ну а як же так, а я ж тут машину придбав, а я ж барахлом тут оброс, а мене тепер випирають з Канади. Яка ж Канада погана? Ні, це не Канада буде погана, це ви для себе нічого не робите. Отже, робіть для себе, вивчайте англійську, проходьте імміграційними процесами, і все у вас буде добре. І хочу вам ще нагадати, що по законам Канади це відноситься не тільки до українців, це відноситься до всіх. Важливо встигнути податись на постійне резидентство до кінця дії вашого work permit. Так? Як тільки ви подастесь на розгляд, подасте документи на розгляд постійного резидентства, не підтримки провінції, а саме вже подасте документи на розгляд на постійне резидентство. А в цьому випадку вам продлять ваш work permit на час розгляду вашої аплікації. Так, і ви будете очікувати рішення, знаходячись і працюючи в Канаді, вам просто продовжать ваш work permit. Не забувайте, це важливо встигнути податись до закінчення дії вашого work permit. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. І я ще хочу вас раз попросити поставити вподобайки. Підтримайте це відео вашими вподобайками, будь ласка. І я хочу вас ще раз попросити підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Так? Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цю тему, на якому етапі ви зараз знаходитесь, чи вже ви подались на постійне резидентство, чи ви чекаєте якусь спеціальну програму, так? Чи ви вивчили англійську мову достатньо для того, щоб робити наступні кроки. Мені буде цікаво почитати. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!